У 2024 році є сильний недобір соняшникової олії, в принципі, в світі. І так як ми є основні виробники, ми бачимо, що є вже по факту великий недобір, да, як наслідок буде великий дефіцит, і це може тягнути за собою збільшення ціни. Наскільки може вирости ціна і чи буде соняшник по 35 тисяч, ми говорили в попередньому відео. Запрошую вас піти подивитися. А цим відео я хочу сублімувати думку, да, які є фактори, скажімо так, глобальні, да, росту ціни і в межах кожного окремого сезону, в межах року, як вони впливають на ріст ціни. Да, тобто дати відповідь на питання, а коли в 2025 році може бути найвища ціна на соняшник. Тож тримайте свої телефони зручніше і поїхали. GROWEX. Ми допомагаємо годувати світ. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник GROWEX AgroDigital Holding, бренду, який допомагає вам годувати цей світ. Фермери і аграрії приходять до нас з питаннями, з проблемами. Команда GROWEX придумує, як їх вирішити, і створює сервіси для вас, щоб ви стали краще, заробили більше. Всі посилання та телефони знайдете під цим відео. Тож, по можливості, запрошую вас приєднатися до шановного панства клієнтів GROWEX. Отже, які є фактори, які в рамках року можуть впливати на ріст або падіння ціни? Да? І якщо ми говоримо про соняшник, то ми, соняшник в Україні, да, ми звикли, що пік ціни він має бути десь в діапазоні від лютого до травня. Це, я вам не відкрию секрет, це ви швидше за все і так знаєте. От, але що я хочу? Я хочу зараз в цьому відео проговорити фактори, які взагалі можуть впливати на ріст ціни в моменті, да, впродовж того чи іншого сезону, да, не тільки ось сезону 24-25. От. І потім в кінці хочу зробити все ж таки висновок, да, а коли ж в Україні, да, може бути пік ціни на соняшник, да, чи збережеться тенденція того, що найдорожчий соняшник з лютого по травень, да, чи все-таки може бути в цьому році якось трошки по-іншому. Отже, я буду проговорювати фактор і як він впливає на ріст або падіння ціни. Перший, він очевидний, це жнива. Коли ми очікуємо урожай, коли ми очікуємо жнива, впродовж всієї вегетації проводиться моніторинг стану посівів і моніторинг потенціалу врожайності. До речі, програма Cropio, да, це фарм-менеджмент-система, вона має досить непоганий, досить гарний прогноз, да, урожайності з прив'язкою до конкретних полів, чого, бо він ще й має історію полів. І це ось є конкретним прикладом, да, що потенціал урожаю, як наслідок потенціал переробки, його можна прогнозувати ще навіть до початку жнив. Коли приходять жнива, ми вже бачимо, окей, сипе чи окей, не сипе. Да? І це в моменті може дуже сильно впливати на ціну. От, наприклад, у нас стояла ціна там 14-16 тисяч на соняшник, як тільки почались жнива, всі такі: ого, оце жопа з соняшником, і ціна пішла рости. Да? От конкретно в нашій ситуації початок жнив отак повпливав на ситуацію. Чого? Тому що буквально там за короткий період до наших з вами жнив USDA, це типу там найкрутіші прогнозісти, прогнозували, що ну, в Україні буде урожай як обично. Але ні, не такий, як обично, і соняшник все-таки в плюс 70 не сильно хоче рости, а у нас в цьому році було реально плюс 70. Наступний фактор – це поведінка. Поведінка людей в цілому і фермерів конкретно. Що мається на увазі? Ми з вами, там трейдери і так далі, там банкіри, всі, хто впливає на ринок, ми маємо якийсь інформаційний потік, ми з вами маємо якісь емоції, якісь думки, і як наслідок ми з вами маємо, ну, якусь певну поведінку. Да? І на основі цього ми там приймаємо рішення. Да? Зараз ми живемо з вами в ринковій економіці, її ще називають поведінкова економіка. Да? І тут ми з вами і регулятори управляють очікуваннями. Да? Тобто зараз це там, поведінкова економіка, да, це управління очікуваннями. От. І коли ми з вами, наприклад, очікуємо, да, що точно буде рости ціна, от, то ми продавати не будемо. Да, ми такі мощні спекулянти, хочемо заробити багато бабла, ми продавати не будемо. Це наша поведінка і це як наслідок наше рішення. От, це саме про це я кажу. І навпаки, десь там на фоні губиться кукуруза. Чого? Тому що да, в нас сильний недобор кукурузи, в тому числі, але ціна на неї чогось не летить в космос. Чого? Тому що вона конкурує з пшеницею, а пшениці у нас досить великий урожай. А ще американці почали продавати свою кукурузу в Європу. Вот. <laughs> Тому нема попиту великого на кукурузу, тому ціна на кукурузу в космос не улітає, як наслідок це відображається на нашій з вами поведінки. Ми пшеничку і кукурузу легко, без зазріння совісті продаємо, а соняшник тримаємо. Тобто приймаємо рішення тримати або продавати на основі нашої з вами поведінки, яка обумовлена інформаційним потоком про те, там, а що торгується, що не торгується. А наступний фактор – це економічна ситуація. Економічна ситуація в цілому макро, да, і в світі, і макро в країні. Да, і ми розуміємо, що, наприклад, да, через наш з вами неврожай буде недобор валюти, Через недобор валюти у нас буде більший розрив експортно-імпортного балансу, да? І нам треба буде якось його покривати. І це може дуже сильно вплинути на курс гривні. Да? Тобто у нас піде швидша інфляція, швидша девальвація. Наступний пункт – політична ситуація. Вона дуже сильно може впливати на ціну. Нагадую, ми зараз говоримо про те, як та чи інша певна ситуація впливає на там ціну в межах сезону. От. Наступна – це політична. Наприклад, найбільш яскравими політичними ситуаціями, які складаються, можуть бути вибори, да, або війна. Коли москалі почали повномасштабне вторгнення в Україну, да, ми є основний маркет соняшникової олії, основні виробники, да, і ціна сразу же там, на протязі тижня-двох побила світовий рекорд. Ми полетіли там в 2,5 тисячі доларів, да, за тонну соняшникової олії. От, тобто це там типу соняшник мав би коштувати 2,5 тисячі пополам, це типа на 1250 доларів за тонну соняшника в той момент. Да? Або навпаки, ось зараз, прямо зараз, да, це для вас буде крутий інсайт, ми чекаємо вибори в Сполучених Штатах, іде запекла боротьба. От, і як тільки пройдуть вибори, ФРС знизить ставку, да, як наслідок, гроші знов підуть в економіку, знов економіка почне відростати. А так як Сполучені Штати – це там мінімум чверть світової економіки, да, то ми розуміємо, що від них там по цепочці почнуть рости всі остальні економіки світу. Наступний point – це погода в світі і в Україні. Якісь торнадо, якісь там масові зливи, повені там в Європі. Пам'ятаєте, да, як кілька років тому там повінь в Європі затопила кукурузу, пішла рости ціна на кукурузу. Або прийшла якась посуха там і знизився урожай пшенички, наприклад, да, і так далі. Тобто, чи там суховії в Аргентині призвели до неврожаю сої, пішла рости ціна на сою. От. І таких прикладів ми в своїй історії знаємо багато. Тому моніторити погоду в Україні, ну це ми і так з вами плюс-мінус робимо, але крім того, ще й моніторити погоду в світі також важливо, тому що це також може впливати на ціну на нашу з вами продукцію. Конкретно зараз в Україні на соняшник, на нашу з вами ціну соняшника це вже мало повпливає, ну хіба що там, наприклад, прийде мороз і змерзне вся пшениця. Да, і ми там розуміємо, що буде соняшника там не 6 мільйонів, а там, не знаю, 10 мільйонів. Да? І на очікуваннях великого врожаю ціна почне падати, наприклад. Окей, наступний пункт – це логістика і її ціна. Вона напряму пов'язана з світовою інфляцією, але в першу чергу вона пов'язана з вартістю нафти.
Чого? Тому що в будь-якому постачанні, в будь-якій логістиці є дуже велика частина витрат на нафтопродукти. Дизель, бензин, в першу чергу дизель, да, тому що наші з вами там автомобілі, які возять зерно, вони, як правило, працюють на дизелі. Ну, от, тому ціна логістики в моменті, ціна на нафту, да, яка впливає на ціну на логістику через ціну дизеля, воно в моменті дуже сильно може впливати і на ціну продукції, в першу чергу з місця на господарстві. Да, то ми розуміємо, що дизель це там мінімум 30% від вартості перевезення до порта. Якщо відповідно там ці 30% виросли в два рази, да, то в нас з вами відповідно там на 15-20, а то може й більше, да, відсотків може збільшитись вартість перевезення до порта, да, і відповідно буде рівно на цю суму зменшуватись ціна продукції у фермера. Тобто це буде напряму вартість нафти, да, вартість дизеля напряму впливає, до речі, і на собівартість вашу, да, і на ціну в моменті. Наступний крок – це інфляція. Інфляція світова і в Україні в частності, коли ростуть ціни на продукцію. Чого? Тому що це такий запізнюючий фактор, коли, ну, наприклад, там подорожчала дизелька, збільшилась орендна плата, збільшилась ціна на землю, там подорожчала логістика, треба більше платити працівникам, які не мобілізувалися. От, як наслідок це все збільшує собівартість продукції, потім з якої виробляється там хліб, олія, майонез, та ковбаса і так далі, чи м'ясо просто. Ну, от, всього собівартість збільшилась, вартість потім збільшилась кінцевого продукту, да, і це в макроекономіці позначається як інфляція. Да. Інфляція вона є постійно, вона є завжди. Інфляція це є таргетом, да, там, Мінфіна і Нацбанку в кожній країні, да, і вони мають стримувати ріст інфляції. Отже, враховуючи всі вище сказані фактори, коли ж, да, у нас з вами теоретично, це зараз там просто моя фантазія, це там дуже груба аналітика від агронома, да, коли ж може бути максимальна ціна на соняшник в Україні? Є фактор такий, що ось ці всі, які перерахували, крім того, є фактор того, що швидше за все мези почнуть закриватися набагато раніше, ніж зазвичай. Ми звикли, що десь з квітня по травень всі мези зупиняють роботу, стають на профілактику, готуються там до ріпака або до наступного соняшника. От. Але так як в нас потужностей з вами більше 20 мільйонів тонн, а урожай 10, да, то по суті це завантаження там менше ніж 50% всіх потужностей. Тому ті, в кого є, наприклад, два мези, да, то вони можуть їх закривати вже. Тому раніше вони будуть закриватися набагато. Гроші точно будуть треба, фермери точно будуть здавати з лютого по квітень соняшник. От. Але на фоні того, що багато дуже мезів зупиниться, то пік ціни, ми привикли, що він десь перша, друга декада травня, в третій декаді травня мези зачиняються і ціна починає дуже сильно падати, чого? Бо нема попиту, і вже потім соняшник хрен продаш. От. То на фоні того, що мези в цьому році закриються раніше, на фоні того, що недовиробництво 50% продукції, то я там, просто моя думка суб'єктивна, да? Я думаю, що пік ціни ми побачимо з вами раніше, да, що це буде, можливо, не лютий, можливо, березень, да, але в травні точно буде працювати мінімальна кількість мезів, от, і максимальний пік закриття мезів почнеться десь в квітні, да, але почнеться, ну не так, це пік закриття, да, а закриватися вони через нестачу сировини почнуть ще в березні. Ну, куди буде рости ціна, хто і за що буде конкурувати. Якщо залишиться там кілька мезів, які там на мінімальну потужність працюють, і їм по залишковому принципу вже там довозять той соняшник, який десь в когось завалявся, хто що там не довивіз, щоб ждати ціну. Тобто, до чого я веду? Я думаю, що через те, що позакриваються мези, пік ціни станеться раніше, і потім, після того, як масово мези позакриваються, ціна вже потім не буде рости, бо не буде конкуренції між мезами. Зараз у них є заключені контракти, їх треба зробити. Зараз через дефіцит більше покупців хоче купити. Ще вони там перелаштовують свої ланцюги постачання. Поки що ми ще з вами не побачили пік ціни, як мінімум, ось я там 29 жовтня записую відео. Ну, от, я впевнений, що це ще точно не пік ціни. Велике вам дякую, що дивилися це відео до кінця. Пишіть, що ви думаєте про ціну на соняшник, коли буде її пік. Поділіться цим відео з друзями і хай прибуде з вами урожай і перемога.